Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. В общем, що, ребятушки, прийшов цей день, коли в нас случилась одлига, зараз пішов морозець, їдемо пахати. МТЗон уже обслужений, я вже солярки залив. Плужок мій недоплуг. Ужас, ребята, это просто ужас. Його це цілий день крутиш, цілий вечір крутиш, всю оранку крутиш, а воно вічно що-то воно, короче, не так. Ну, в общем, це все печально. Зараз приїдемо до поля, зараз буду все показувати. Так що стартуємо. По настройкам плуга це вообще отдельна історія. Я думаю, що їх настроїть нереально, короче, щоб отак якісь стандартні. Може, це якщо б був заводський плуг, тоді да. А так, короче, це не з моєї ситуації. Ну що, полетели? Ой, надо включить скорость. Та ёпта, де ти? А. Поки розібрався в скоростях уже. Ще й кидає трошки. Плуг длинный, оказується, у мене плуг длинный. О, воно Серега шурує там.
Робота кипить, в общем. Сейчас всі в полі, короче, шурують, бо що виходить? Зараз таке время, що це зараз, ну, така нормальна именно погода, по морозу, по влагі, що все чотенько. Воно там дядько Серега шурує. Тоже вже десяточку ось добиває вже до краю. І ми їдемо. Я теж їду на 10 гектар. Я вчора виїхав з 6 вечора до 3 утра, 5 гектар зробив. І поїхав додому, бо солярки закінчуються. Солярки пішло на 5 гектар десь по 20, до 23 чи 24 літри. Може і багатенько, звісно. Пахаю десь около 23, десь отак. В общем, там колебання, там, я не знаю, невеличкі там, кажу, коливання там, може, там 3-2 сантиметра, короче, ну там туди-сюди, понял? То есть, це у нас теж ось Руслан, наверное, їде, чи дядь Коля. Дядь Коля теж чизелем работав. Я, кстати, залагав, надо було собі в тому году, як ото замість плуга, надо було собі глибокорихлитель купити до МТЗона, там невеличкий якийсь. Перерихлить його та і все. І було все чітко. Так, ну поїхали, зараз до поля доїдемо. Дальше покажу. Обязательно с собой гуаябу дядю надо взять. Так, обязательно с собой надо брать вот таку гуаябу дядю, щоб не засохнуть в полі. Водички. І заїжджаєш на часов на 12. Я вчора, скільки, наверное, 10, ну, если взять із 6 вечора до 3 утра, це получается скільки? 6, 7, 8, за 9 часов увалив 5 гектар. Зараз ми ось до них доїжджаємо, зараз покажу оранку, що я там наорав. Так, а вон там воно на полі, воно кози пасуться. Може, воно й не видно, воно видно, дивіться. Кози пасуться. Диви, які красиві. О, о, зараз будуть тікати. Давно не бачив коз.
Так, ну ось, я вчора тут пік. Ну, я вам скажу так, вроде би плуг піднастроїв, вроде би більш-менш нічого. Ну, естественно, борозняка собі ввалив невеличкого. Ну, а так, в принципі, доволі непогано. Щоб таких дуже прогавин, или як воно називається там, ну це тут край трошки, що такі мали, більш-менш такі, ну, рівчачки получилися, поняли? А ось, якщо по этому самому, то отакого. Отака получилась пахота. Ну тут мені понравилося, як пахало. Ну, опять же, якщо робиш чуть меншу глибину, там, допустим, якщо до 20, то воно, короче, ну, якось не дуже воно пахає, я не знаю. Просто що в мене плуг, може, такий дебільний якийсь. Конечно, якби якийсь заводський купити, я, наверное, психану, блін, та, наверное, на следующий год треба собі купити заводський, та і все. А це воно продать, може, комусь треба, по дешевці буде. Ось, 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 скаче по посадці. Ой, гляньте, які краси, яка красива вона. Ух! Козочка яка. Та не бойся, я тебе не обідю, дай сфотографуватися з тобою. Чи ти воно побігла на ту сторону поля? Це зараз собі нарию канаву. А тоді буду скакати через неї все время. О, включив передочок, аж швидше поїхав, бо щось тугувато йде. Ну що, зараз буду далі показувати. Так, ну що, загіночку вже розбив. Аньок, диви, які красиві. Кози ходять.
Ну, так воно получается. Що, в общем, работаю, работаю. Надо пекти, бо тут ще ого-го. Глибина, я не знаю, короче. Я рулетку не взяв, ну, я думаю, сантиметрів 20. Ну, солярки йде, ну, я ж кажу, десь по 23 літри. Бо, получается, тут сейчас 23-й, тут последний раз, наверное, у 18-му пахалося. Году. Да, наверное, или 19 или 18 год я тут последний раз пахал. Ну, более-менее вроде бы рівнесенько. Так, сейчас выйду, покажу вам свет. Не, ну свет, конечно, прикольный. Вечером можно работать. Так воно ззаді. Дебеленько світе.